Дякую, що всі зібрались так оперативно, тому що нам потрібно вирішувати питання про забезпечення наших військових частин Збройних сил України. Тому з 21 депутата присутніх 19, кворум є. Прошу проголосувати про початок 41-ї сесії восьмого скликання. Прошу голосувати.
Хтось один, Ягода не проголосував. Може, не так. Може, пульт догори ногами? 19 за, рішення прийнято.
Шановні депутати, шановні запрошені, 41-ша сесія восьмого скликання рахується відкритою. А також вшанувати хвилиною мовчання наших захисників, захисниць, які віддали своє життя за суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Хвилиною мовчання.
Прошу присідати. Шановні депутати, всім був розісланий порядок денний 41-ї сесії 8-го скликання. Які будуть запитання, доповнення до порядку денного? Якщо немає, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати.
19 за. Рішення прийнято.
Перед тим, як розпочати роботу 41-ї сесії 8-го скликання, встановити регламент доповідачам до 10 хвилин, виступаючим до 3. Не буде заперечень? Якщо немає, ставлю регламент роботи 41-ї сесії 8-го скликання на голосування. Прошу голосувати.
19 за. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питання 41-ї сесії 8-го скликання про внесення змін до програми «Підтримка підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на 2025 рік». Доповідає Гуменюк Оксана Ігорівна, начальник відділу економіки та інвестицій. Прошу, Оксана Ігорівна.
Доброго дня. Внести зміни до програми «Підтримка підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на 2025 рік», затвердженої рішенням сесії Сатанівської селищної ради номер 2238 2024 від 18.12.2024 року. А саме паспорт програми, пункт 9, загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідний для реалізації програми, збільшити на 3 мільйони гривень. Тобто загальний обсяг фінансування програми у 2025 році становитиме 5 мільйонів гривень. Також внести зміни у загальну назву та загальну частину програми, а саме доповнити словами «та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України». Контроль за виконанням рішенням та координацію виконання заходів програми покладається на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Левицького Олександра Миколайовича. У мене все по даному питанню.
Будуть запитання до змін до програми? Немає. Тоді ставлю на голосування про внесення змін до програми «Підтримка підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на 2025 рік». Прошу голосувати.
19 за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую щиро, присідайте. Переходимо до розгляду другого питання про зміни до селищного бюджету на 2025 рік. Доповідає Крамар Олена Олександрівна, начальник фінансового відділу. Прошу, Олена Олександрівна.
Відповідно до листів командирів військових частин, за погодженням профільної комісії пропонується збільшити видаткову частину загального та спеціальних фондів селищного бюджету на 25 рік на суму 2 мільйона 100 тисяч гривень шляхом розподілу залишків коштів загального фонду, що утворився станом на 1 січня 2025 року. Розподіл здійснити по головному розпоряднику бюджетних коштів фінансовий відділ Сатанівської селищної ради для вісьми військових частин на закупівлю матеріально-технічних засобів відповідно до потреб. Все, по даному питанню все.
Ну, дане питання розглядалось на бюджетно-фінансовій комісії, було підтримано голосно. Якщо є якісь запитання по даному питанню, прошу задавайте. Немає. Тоді, якщо немає запитань, ставлю на голосування питання про зміни до показників бюджету Сатанівської селищної ради на 2025 рік на голосування. Прошу голосувати.
Стецюк і Побут не проголосував. Побут не проголосував. 18 за, 1 не голосував, рішення прийнято.
Дякую щиро. Шановні депутати, шановні запрошені, 41 сесія восьмого скликання рахується закритою. І всім щиро дякую за оперативність, ще раз, що зібрались на 41-шу сесію восьмого скликання, яка необхідна для надання матеріальної фінансової допомоги нашим Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава!
Покажем, що ми браття козацького.